Шановні друзі, в цей зимовий гарний день вітаю вас на каналі Нова природа Каховського водосховища. І зараз ми йдемо дорогою, яка веде нас до колишнього вже Каховського водосховища. І ця зима, ця сьогодні у нас, це перша зима, яка без Каховського водосховища. І ми з вами зараз подивимось, яка ситуація на тих місцях, де 70 років була вода. Всі вже звикли, що так завжди було. Але сьогодні у нас 2024 рік, і ситуація вже повністю змінилася. І цією дорогою ми спускалися з гори довгі роки до води сюди, а взимку до льоду, який тут утворювався після морозів. І зараз би я хотів з вами згадати, як це було, коли Каховське водосховище було на місці. І майже кожної зими тут ставав льод. І ми ще в дитинстві приходили ось сюди, на ці місця. Ось дивіться, ось такий склін. І ось з цього склону, з цієї гори ми на санках дітьми спускалися ось туди вниз. Тут такі ось кручі. Ох, я чуть не впав. От такі кручі тут добрі. І ми спускалися. Багато було дітей на санках. І ми ось з тої гори спускалися ось сюди. І тут камні. Майже все Каховське водосховище обсипано камнями. І дуже часто ці камні, вони були покриті кригою. От, і були такі зими, що ми прям на санках з тої гори через ті камні вилітали прямо на лід. На лід, який ось тут був, де була вода. Ось, друзі, і це було постійно, тут було радісно, весело. Ми з друзями тут проводили зимовий час. І це, друзі, лише частина того, що ми тут робили зимою. Багато часу ми проводили прямо на льодові. Ось ми в тому краї ми з хлопцями багато грали в хокей. Тоді ковзанів майже не було, у декого тільки були ми, ось так. Ключки робили, у кого були свої магазинські, хто з палок, хто як міг, шайби були. І грали в хокей. Ось, і було всім весело. Дуже багато ми ходили по льодові, ось який був тут, на цих місцях. І ми прямо от виходили, як я зараз йду, але йду по землі, а ми тоді по льодові виходили і йшли вперед, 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 ото аж туди. Йшли, не знали куди, але йшли. Дуже багато було рибалок. Хто полюбляє зимню рибалку, той пам'ятає. Виходили сюди на Каховське водосховище рибалити. Але я не зовсім люблю зимову рибалку, то ми з хлопцями просто ходили і підходили до рибалок, до їхніх тих палаток, як вони там прорублювали лід, ловили рибку. Ось, то таких чоловіків було немало, які полюбляли таке заняття і рибалили тут, на цих місцях. А ми з друзями проходили цих рибалок і ходили ще далі, ось туди, в края, вдалину. От. І були такі зими, коли лід був дуже товстим, такий, знаєте, крепкий, що люди вже не боялися по ньому ходити. І навіть багато хто бачив, як деякі наші співвітчизники з села прям виїжджали ось з берегів, виїжджали на лід на різних транспортних засобах. І навіть на машинах, і на таких деяких саморобних багі.
Вася, що ти там, ти дивись за дорогою?
І ганяли по льодові, не боялись, тому що лід був товстим. От, і тут видавали свої перли водійські. І таке було. Деякі люди, я думаю, хто в цих місцевостях живе, пам'ятають, що ось там напроти Грушівки був острівець. І раніше він був здоровим. От, а з кожним роком він все зменшувався та зменшувався. Ось, друзі, і коли ставав лід, то деякі наші люди ходили до того острову пішком по льодові. От. І я пам'ятаю цю мрію теж дійти до того острівця. Але, знаєте, страх все-таки, мабуть, перемагав. Так ми з друзями йшли, йшли, і коли побачили, що наскільки ми далеко вже від берегу, то ставало так нам, мабуть, страшнувато, і ми не доходили до того острова. А другі люди, хлопці, доходили і розповідали, що там було. І, друзі, ось недавно, до речі, вас вітають верби Каховського водосховища. Ось вони. Ось буквально вчора мені один хлопець, ну як хлопець, чоловік з Грушівки розказував, що приїжджали представники організацій раніше, коли ще був острів, то і вони їздили на нього і хотіли там зробити таку, знаєте, базу відпочинку на воді, як така ось українська Венеція, мабуть, хотіли зробити. Але чомусь, як багато чого в нашій країні, чомусь не вийшло, хтось не дав, хтось не захотів. Ось і той острівець, він потихеньку його розмило, і він зник. Ось, і потім вже його не було. Але от коли був лід, то люди ходили до нього. От, друзі, такі невеличкі маленькі спогади я привів вам, що тут було взимку, коли Каховське водосховище ще існувало. От, багато чого було іншого, те, що я не сказав, але так, в двох словах Ми тут проводили час таким чином. Ось, друзі, ну а от сьогодні у нас 2024 рік. Каховського водосховища немає. Як ви бачили, я, як і раніше, скрізь роки спустився тією ж дорогою до Каховського водосховища. Його немає. І це перша зима без Каховського водосховища. І ось я йду цими місцями, де зимою був лід, і от він був наді мною. От, а зараз його немає, і зараз тут нова природа. Ну, скажімо, поки що Каховського водосховища. І це вже нова екосистема, це вже новий луг, який є великий. Дивіться, які там простори, великі простори, друзі. І хто слідкує за моїм каналом, там є багато відео. Мені дуже цікаво, що тут робиться, тому що замість пустелі тут з'явилася нова природа, про яку ніхто не знає і не знав, і навіть зараз не знає, як і що буде далі. І, друзі, я як можу досліджую, дивлюсь і ділюся з вами, друзі. Так що ось така ситуація зимова. Перша зима без Каховського водосховища. Природа, яка зараз проходить зимовий період, очікує на весну. І весною тут буде дуже класно. Так що, друзі, всім подяка за те, що ви дивитесь мої відео. Сподіваюся, що вам цікаво. І бажаю вам здоров'я. Всім пока-пока.